Зараз я зайду в музей політичних в'язнів і проклятих солдатів. Не знаю, чого проклятих, але так називається цей музей. Кажуть, там моторошно. Зараз подивимось. Тюрма мене дуже вразила, вона дуже моторошна, дійсно. Я рекомендую всім до перегляду. Підіть, подивіться на власні очі, послухайте, що розказує гід польською мовою, дуже-дуже моторошно. До речі, ще не сказала у відео те, що за розстріл давали 7 тисяч злотих. На той момент вчитель отримував за місяць 700, а тут за один розстріл людини 7 тисяч платили. Уявіть просто. Так, з приводу тюрми, в'язниці. Там не давали змогу знімати, можливо було тільки трошечки зробити фото, тому відео в мене немає, але я розкажу, що там було. По-перше, в тебе є безкоштовний вхід і безкоштовний екскурсовод. Дівчина вела екскурсію майже 2 години, годину 45 хвилин. Розказувала, показувала про тих політв'язнів, котрі там були всередині. Ми зайшли в павільйон в'язниці, подивилися камери, як там все було ще в ті часи. Звісно, там зробили реновацію і додали вже кафель, додали електроенергію, казали, не було раніше. Додали воду, вбиральні, бо ця в'язниця, вона функціонувала до 2017 року. Тобто ще вона дуже свіжа, і там є навіть такі тримачі для одягу, дзеркало, ну, таке, щоб було більш комфортне перебуття. В той час, це були 50-ті роки, цього всього не було. Люди в кімнаті 2 метри на 3 метри мали доступ до води тільки з унітазу. Нічого в них не було іншого, не було в них умивальнику, нічого. Тобто помити обличчя з унітазу, попити з унітазу, сходити теж в унітаз. На тому все. В кому пощастило, в тих були спальні мішки, дуже тоненькі, напхані соломою, вони на них спали. Кому не пощастило, вони просто на голому цементі були. В камері було по 7 людей напхано. Були також жінки, також вагітні жінки. Кожен день вони йшли на тортури. От. Дуже холодно. Сьогодні в нас в Варшаві плюс 26 градусів, сонце.
Коли ти входиш всередину, там тобі прохолодно, і є такі камери, де взагалі їх називали водяними камерами, де, незважаючи на пору року, було відчинене вікно, туди заливалася вода, залітав сніг, це все було на підлозі. Люди, бувало так, що по щиколотку, по гомілку в воді сиділи там, стояли. Також була кімната, котра була, мабуть, 30 сантиметрів чи 40 на метр, де заводили людину, і вона там могла сидіти або 15 хвилин, або декілька днів, без світла, без доступу до їжі, без доступу до туалету, в тісноті, без можливості навіть витягнутися на повний зріст і полежати. Дуже холодно в тих камерах, навіть зараз. Я не маю уяви, скільки там градусів, коли це зима. Але отак жили люди. Ну і потім їх вели на розстріл або на повішення. Тож такий музей. Сам ти там не походиш, тебе проводять екскурсією, але багато, багато інших думок входить в голову. Зараз, коли війна в нас і приходять ці солдати полонені з Росії, це також було під Росією тоді, під сталінським режимом, то ти не тільки читаєш про це і уявляєш, а ти прям можеш на власні очі побачити, в яких умовах люди там сидять 50 років тому, 100 років тому і зараз. Отака історія. Ще не дорозказала з приводу їди. О 6 ранку давали суп. Суп був або з гнилих овочей, частіше буряковий, або з гнилої риби з усім, з нутрощами, з головами, з усім. От, і якщо комусь пощастило, вони мали собі хоча б з кістки голку, щоб підлатати одяг. Давали каву, в котрій було менше кави, ніж води, майже цілковита вода. Потім о 5 вечора був обід і о 7 вечеря, де давали те, що було на сніданок.
І було тільки 2 дні у році, коли давали гарну якусь більш-менш їжу, коли в супі можна було знайти шматок м'яса, і він був не гнілий. Це було 1 березня і 22 липня, наче, якщо я не помиляюся. Також люди не милися по 2-3 роки і не виходили на вулицю теж. Ну і на цьому все. Краще там не бувати.